Привіт! Хочу поділитись контентом останніх днів. Перше, про що розповім, це фільм Blackberry про історію створення, розвитку і становлення і занепаду одноіменного бренду смартфонів. Власне, фільм знятий в такому стилі, як «Соціальна мережа» або будь-який з фільмів про Стіва Джобса і Apple. Останній, власне, в цьому фільмі є, адже компанія Apple – це та компанія, яка перемогла Blackberry на ринку смартфонів. Фільм, власне, про це, про історію. І там є кілька цікавих сюжетних ліній, які, власне, будуть корисні підприємцям або тим, хто працюють в маркетингу чи в продуктовому дизайні, в продуктовому менеджменті. Власне, через те, що там показані там типові помилки виходу на ринок і розвитку продукту. Одна з речей, які особисто мене зачепили, це тема найму, адже там є сцени агресивного найму в компанію з таких корпорацій, як Microsoft, Google та інших. Чому мене це зачепило? Саме тому, що якраз завершив читати книжку «Хто, як наймати найкращих». Це, власне, другий пункт, про який я хотів розповісти в цьому відео про контент. Власне, книжка Джефа Смарта та Ренді Стріта, де вони пропонують свою методологію А-найму, так звану методологію найму гравців А, тих, хто найбільш ефективні, найбільш продуктивні і рез-, найбільш результативні. <laughs> Особисто я вважаю, що цю книжку можна було помістити в п'ятнадцятихвилинний ролик на YouTube. В книзі вони також діляться схемою, що таке, власне, цей А-найм, діляться про те, що він складається з пошуку, вибору та картки найму. А картка найму включає в себе місію, результати і компетенції. І е, є різні шляхи пошуку, вони всі їх аналізують, на реальних прикладах опрацьовують і показують, який найбільш ефективний для вашої конкретної ситуації. Е, спойлер, для мене це якби рекомендації з ваших особистих і професійних кіл. Здається, що відправити запит в Всесвіт і отримати е, надійну людину можна якраз через мережу знайомств. Тому е, розвиваємо свої знайомства. Для себе я взяв кілька питань з неї, які зараз використовую на інтерв'ю. Думаю, що вся методологія більш корисна насправді для найму C-level в компанії, але думки з методології можуть знадобитись вам і або вашим рекрутерам в компанії, і також на інших інтерв'ю. Дякую за увагу. Це, в принципі, все, чим я хотів поділитись. Blackberry і хто.